Поговоримо про рід. Твій рід може мовчати, але його біль ні. І якщо ти відчуваєш це, то це не просто твоя історія. Як дізнатися, що твій рід просить зцілення на даний момент? Отже, ти відчуваєш тяжкість, яку не можеш пояснити. Повторюються одні й ті самі сценарії в поколіннях, відчуття, що ти живеш не своїм життям, страхи за майбутнє, без видимої на те причини. Складні стосунки можуть бути з мамою або з татом, порушення зв'язку з тілом, грошима, вірою в себе. Тобто може виникати таке бажання втекти, зникнути, мовчати. І тут важливо розуміти, що це не твоя провина, це, можна сказати, такий спадок, який сама душа взяла, щоб зцілити. Бо в тобі є сила розірвати цей ланцюг, і ти, можна сказати, вибраний своїм родом не як тягар, а як сам ключ. І тут важливо розуміти, що ти не несеш це даремно. Тобто ти зцілення всього свого роду. Тому підпишись, клади лайк, та також приходь на безкоштовну діагностику за запитом, звернувшись в приват до мене, адже вона на даний момент безкоштовна, тому всім любові та миру.